гуси «Гуси-лебеді». автори сценарію та режисери Іван Іванов та Олександра Сніжко-Блоцька, Композитор Юрій Нікольський. Ми, дочко, в місто їдемо, а ти будь слухняною. Братика пильнуй, з двору не йди. Не турбуйся, матінко. Я з двору не піду, Іванка допильную. А ти, тату, привези нам льодяників, смачних, солодких. Привезу. Тільки ж ти, Машенько, ваню пильнуй. d'oro ne Граюся. Нікуди не йди. Тільки ж ти, Машенько, ваню пильнуй, з двору не йди. Сама винна, сама і рятувати мушу. Машенько, голубонько, допоможи мені. Спеклися мої житні пиріжки, витягни їх. Ой ніколи мені пічко, братика визволяти мушу. Фух. Та все таки шкода тебе. дякую тобі, Машенько. А чи не бачила ти бічко, куди гуси-лебеді полетіли? Он туди. Машенько, голубонько, допоможи мені. Струси з моїх гілок стиглі яблука. Ой, ніколи мені яблунько. Братика визволяти мушу. Ох. Та все таки шкода тебе. Дякую тобі, Машенько. А чи не бачила ти Яблонько, куди гуси лебеді полетіли? Ом туди. Допоможи мені. Прибери важке каміння. Дай простір моїй водиці. Ой ніколи мені річенько, Братика визволяти мушу. О -о -о. Та все таки шкода тебе. тобі, Машенько! А чи не бачила ти річенько? Куди гуси-лебеді полетіли? О туди. Ти так гірко плачеш, люба дівчинко? Та як же мені не плакати, Їжачку? Коли я братика не вберегла, забрали його лихі гуси-лебеді. Де знайти його? Не знаю. Допоможу я тобі, Машенько, покажу тобі дорогу. Іди за мною. Хатинко, хатинко, стань до мене передом, а до лісу задом. <клес> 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 чую, чую. Чую, буде мені сьогодні пожива. Типічко, не барись, нагрівайся, розпались, іди сюди, горщик, вари борщ! Хе-хе-хе. Розпались, розпались, Роздарись! карамор, мухомор, колючки, робачки, тріти пристріти, чари примари. 紧紧地，藏起呢 Блонько, голубонько, сховай мене! Матінко, сховай мене! Залазь на запічок. Копійчко, яка шана, така й віддяка. Візьми, Машенько, мого пиріжка на доріжку. Кінець фільму.